І так склалося, що англійське слово «fuck» тут звучить набагато грубіше, ніж наше. У Саудівській Аравії побудують невидимий готель. Місто майбутнього NEOM може отримати три готелі преміум-класу, один з яких буде невидимим завдяки повністю дзеркальному фасаду. Можу лише порадити. Останні роки Саудівська Аравія запускає просто фантастичні проекти, активно розвивається і дивиться у майбутнє. Ця чудова тенденція, розпочата Еміратами, тепер поширюється по всьому регіоні. У нас тут розвиток, створіння, поки інші країни займаються руйнацією. За даними американської компанії Global Commercial Real Estate Services, у перших двох кварталах цього року, тобто вже до червня, загальна кількість угод перевищила п'ятдесят сім з половиною тисяч. Це абсолютний рекорд за весь час і майже на сорок п'ять відсотків більше, ніж у відповідному періоді минулого року. Здавалося б, скільки можна будувати, скільки можна продавати, місто не гумове. Але давайте подивимося на цифри. Дубай займає площу тисяча шістсот кілометрів. Це рівно стільки ж, скільки Лондон. Але в Лондоні живе десять мільйонів людей, а в Дубаї всього три з копійками. І це, якщо дивитися на фотографії Дубай-Маріни. Здається, що тут яблуку впасти нікуди. А якщо від'їхати трохи в сторону, то видно, які території ще чекають своєї черги застраюватися. Отже, ринок оренди також радує. У першій половині року у Дубаї кількість орендних угод досягло майже тридцяти тисяч. Це більше, ніж на сорок відсотків порівняно з минулим ріком. І це, мої друзі, не дивно. На фоні того, що зараз відбувається в світі, Дубай виглядає островом спокою і розуму. Здається мені, спад інтересу до Дубаю почнеться тоді, коли весь світ поживе мирно і дружно. Але найближчий час на це розраховувати не доводиться. Мешканця Дубаю європейського походження засудили до одного місяця в'язні за непристойний жест, який він адресував місцевій жительці за те, що та підрізала його на автомобілі. Здається, там ще спочатку йому призначили штраф у двадцять тисяч дірхам, а потім замінили штраф на місяць в'язні. Ну, що ж, двадцять тисяч дірхам – непогана дубайська зарплата. Вважаю, що <laughs> заробив. Незрозуміло, виштовхнуть його після цього з країни чи ні. Але точно в наступний раз показувати середній палець йому не захочеться. І взагалі повинен сказати, що тут взагалі народ дуже неагресивний, вічливий. Дуже складно нарватися на грубість. І так склалося, що англійське слово «fuck» тут звучить набагато грубіше, ніж наше.